Короче, дай антенну.
На ящику лежать.
Окуляри в рюкзаку, дві антени до нього в кейсі. Сонце таке гарне.
Можеш піднімати, в принципі.
На накаті і повалений стовп. Там між зеленкою і подібним ставком один красивий підер.
Ну, один сидить під деревом.
Зрозумів.
Ще один. Ніхуяся, ну полетіли, блядь.
Ну полетіло, блядь.
Переміщуються ближче до нас. Ну, один під повалене дерево заліз, типу трьохсотий, якого гук зачепив. А один ось прямо під деревами сидить. До них іще один прийшов під це дерево. От вони якраз під стовбуром за цією гілкою.
Давайте вб'ємо його.
Да.
Да, там один прям під дерево, от куди ти уїбав, він прям під тобою сидів.
Двоє, бачу, тікають.
Ну, ще троє тікають.
Троє?
Да.
Що, давай ще раз?
Давай ще один.
Живлення. Детонатор.
Піднімай.
Давай.